Так, частина друга, обірвалося відео. І так, більшість дивляться на комп'ютерних каналах, як тут вони навіть не на комп'ютерних, а просто всякі розборки, як там знімають то, то, чи там якісь там мости, мікросхемки, там от, от тут відрізають, то все, тири-пири. І самі починають тим займатися. Зрозуміло, що в убиток, ніхто про то не думає, а от, то есть, там вигідно, вигідно, типу, ну, якоби їм. От. І, то есть, та от хвиля, вона просто лавина, і, і всі починають в то вірити. Тобто ніхто не хоче вірити, що то не так, типа. От. Ніхто не рахує свій час, там, ну який час, Господи Боже, який час, про що я взагалі говорю, там, і так далі. От, то робиться все на автоматі, люди дивляться, зацікавлюються тою всією шнягою і капець вигідно, страшно вигідно, типу, тим займатися. Хтось може сказати, та я збираю чисто от як собі там в, як сказати, в запаси свої там от таких чіпів, мостів. Я вже в першій частині розказав про те, скільки всього треба маніпуляцій зробити, щоб ту материнку добути одну і один міст такий утримати. Нещасний. От. За п'ять гривень. От. Навіть якщо в тебе та материнка є вдома, ну просто в тебе є мішок таких материнок. Ти по часу просто стільки стратиш на то, щоб з них добути той міст, а якщо тобі безплатно віддали таку материнку. Сили, енергія і так далі. Ніж вихлопу з того всього. От. І Все залежить від того, від досвіду. Там хтось з певним досвідом він може просто займатися там в робочий час, тим, от, займатися зйомом тих мостів, там, тих мікросхемок, там збирати. В основному всякі, хто працює в сервісних центрах, і то він, вони просто такі материнки максимум виставляють от як є. Просто навіть не пишуть. І дана от материнська плата, вона мені досталася за шість, не пам'ятаю, чи я казав, за шість доларів. От, продала мені її одна хитро вимахана баба, яка умовчала той факт, що материнку просто спалили, носили в сервіс, в сервісі сказали, що вона... Просто написали, що нема зображення. От. І от так повезло мені, що я її просто понадіявся, що вона робоча, не став роз-, розпрашувати дуже, тим більше, от, коли ти бачиш якусь бабу. Ну ні, ну типу, не в тому річ, просто моя довіра, скажімо так, до люд-, до, взагалі до людей, що я просто думав, що якщо вона, людина хоча б попередить, там, що вона там робоча, не робоча, там налетіло всіх, кому не лінь, жук і жаба, почали там торги влаштовувати і, скажімо так, я то не люблю, я просто здав сто п'ятдесят і забрав. Скажімо так, я подумав, що, в принципі, я не міг подумати, що в дві тисячі якомусь там двадцять, якомусь там році таку плату люди понесуть в сервіс, спалять їх спочатку, понесуть в сервіс, в сервісі, я не знаю, що в них з головою, але точно не все в порядку, візьмуться ремонтувати таку плату на дві, якій двадцять років, які, що вони можуть тут поремонтувати, що вони будуть, мости риболити тут, що тут ремонтувати? Навіть, допустим, відсутня якась мікросхемка, де ти її будеш шукати її? Де ти її, блін, знайдеш? Тобто, тут пару тисяч от, елементів напаяних.
Ну, звичайно, вони подумали: о, лох, попали на лоха, зраділи, типу, думають, та щас от, плата то може і робоча, просто візьмемо там джампери, поперетикаємо, там, що то там, поміняємо батарейку і все, і візьмемо за клопотання двісті гривень і все. От. <clears throat> Тому що я навіть не говорю про конденсатори, тому що <laughs> от, я вже казав, один конденсатор коштує долар. Навіть два конденсатори, вони коштують дорожче, ніж та материнська плата. Самі по собі два конденсатори. Зрозуміло, що в всяких сервісняках ті конденсатори ставлять самі просто паперові. Вони нічим не відрізняються від вздутих кондьорів, які були на тій, наприклад, якби вони були на тій материнській платі. І тобто навіть міняти, ну, ніхто не візьметься, ніхто в своєму розумі не візьметься міняти в конденсатори в такому от. Ні, вони можуть поміняти, там, сказати тобі там п'ятсот гривень просто. Базова, базовий ремонт буде коштувати. Неважно, там кондьор поміняти чи ще щось зробити. Тобто тут іменно розрахунок був на те, що плата просто, що то там, не знаю, відеокарта згоріла чи ще щось там. Вони ж, напевно, брали системою цілою. От. Одним словом. От. Так що отак от. Получив я, одним словом, на робочу плату. І от в таких, в таких от реаліях, так що взагалі з нею робити? Звичайно, я просто її скрипя зубами, тому що я не хочу, лінь мені тратити час на те, щоб її там фотографувати, писати описи, там, чекати півтора року, там, щоб її за двадцять п'ять гривень хтось купив, там, чи за скільки там. От. Мені нема смислу продавати її, там, що я б вклав в неї шість доларів, а продати за двадцять п'ять. Чисто абсолютно. Тобто, і я, наприклад, якщо я би розглядав варіант розборки її на донорство, що б я взагалі з нею взяв?
І так, ну, якщо брати, то забирати практично все з неї. Випаяти, наприклад, ті от фоксконівські роз'єми. От. <clears throat> Теж вони, їх можна продати. Далі достану мікросхему біоса. Теж вона, її можна окремо продати. Тому навіть за долар. От, можна попробувати. Так, заберу, звичайно, той от міст з жовтим язичком. Далі от такі от всі мікросхемки. От, тут, тут. З виводами з двох сторін, з виводами з чотирьох сторін. Так. Тут. От. Також треба дивитися, чи є тут позолота всередині. Тут немає ніде позолоти, я вже дивився. Там не позолота, там буквально, я кажу, десятитисячна грама, якщо щось є взагалі напилення. Тут нема напилення ніякого, контакти всі білі. От, е, от радіатор. Такий от радіатор, я бачу, тут по тридцять гривень продають. А нові якісь там в якихось там магазинах, отакі взагалі по двісті гривень продають алюмінієві радіатори. Такий радіатор чисто от можна навіть за тридцять гривень виставити. От. Ну і далі пішли ті мікросхемки, отут, тут. Так і вже можна. Отут мікросхемка з чотирьох сторін виводами. Далі. Далі кріплення. Часто такі от кріплення потрібні на чотириста сімдесят восьмий сокет. От, е, конденсатори. Вони тут не вздуті, ну, може, ємність втратили, але все одно тут можна заб-, я їх заберу. От ці конденсатори. От. Нагадую, що материнська плата має дохлий міст, неробоче, так би я таким не займався. Навіть якщо б тут були якісь локальні проблеми, скажімо так, неробоча, неробочий звук і так далі. В принципі, нормально, нічого страшного. Так, заберу ті роз'єми, роз'єми ю ес бі. Вони мають теж на собі, видно не буде, але вони мають на собі позолоту.